Українців прагнуть розділити штучно, вважає громадський діяч з Луганщини Сергій Шахов.
І почати з ними спілкуватися, це дуже важливо.
Люди на сході країни залякані, пояснює голова об'єднання «Народна довіра», що з ними розправиться правий сектор, так звані бандерівці, а ще особливо люди похилого віку, що їх змусять розмовляти українською мовою.
Тому що політики сьогодні тільки роздирають портфель.
Штучний бар'єр, який виріс між Сходом і Заходом України, справа рук політиків, переконує Сергій Шахов.
Політики, політики сьогодні грають на практично життям людей. Ніхто не хоче війни. Ні тут, ні там. Але вигідно кому? Вигідно, вигідно Росії, вигідно геополітики, щоб ми були слабкими, вигідно е, політикам, які сьогодні посіли в кріслах і не хочуть їх звільняти.
В українців значно більше об'єднуючих факторів, вважає Сергій Шахов. Це насамперед спільні проблеми – дороги, високі ціни, низька заробітня плата і чимало іншого.
Бо не люди з західної країни приїхали і перекрили воду і е, побили дороги, яких сьогодні немає. І у вас, і тут. Я ж е, бачу проблеми одні. Проблеми, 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 які треба вирішувати.
Після круглих столів у Луганську, Миколаєві та Тернополі Сергій Шахов каже, люди розуміють, що федералізація розірве країну на шматки. У цих умовах українцям треба об'єднуватися і шукати спільні шляхи виходу із ситуації.
Між нами нема ніякої стіни, не мовної. Если я буду говорить на русском языке, меня также будут э, понимать здесь. Во Львове я э, говорил на русском языке с жителями Львова, и они сразу переходили на русский язык. Никакой проблемы в этом не было. Владі не до нас, владі до виборів. І ми можемо сьогодні навести е, в цьому розгардіяші порядок і зможемо об'єднати е, наші національні ідеї і мовні якісь сперечання між собою.